Україна залишилась чи не єдиною на європейському та пострадянському просторі, де за фальсифікацію ліків передбачався лише смішний штраф від 17 до 306 гривень. І це коли йдеться про людське життя та здоров'я. Роками фармацевтичний ринок України страждав від підробок, при тому, що ціни на ліки кусаються. Через ланцюг посередників вартість медпрепаратів у наших аптеках відрізняється від ціни виробника у десятки разів. А тут ще спроби купити справжнє. Недарма зміни до законодавства пробивали так складно і так довго.
Внесены изменения в административный кодекс, в уголовный кодекс, в закон Украины о лекарственных средствах. И мы видим, что серьезная зона ответственности и административный штраф, и уголовная ответственность от 3 до 10 лет лишения свободы в зависимости от последствий, которые принесли оборот фальсифицированных лекарственных средств.
Як запевняють фахівці, контроль за ліками в Україні посуворішав. Медпрепарати контролюють від митниці до ліжка пацієнта. Втім, про проведення перевірок контролери повинні повідомити фармацевтів аж за 10 днів до їх початку. І цю статтю ніяк не можуть вибити із закону.
К сожалению, действительно, есть закон Украины про державный нагляд, согласно которому мы должны за 10 дней предупреждать субъекта о проверке. Естественно, это не дает полноценной картины того, что мы могли бы увидеть.
Відтепер за підробляння ліків можна отримати до декількох років позбавлення волі з конфіскацією. У разі повторного злочину строк побільшає до 5. А якщо через фальсифікат суттєво постраждає чи помре людина, злочинець отримує до 10 років. В адмінкодексі теж з'явиться відповідна стаття, а штрафи суттєво збільшаться. Виявити фальсифікат нерідко вдається завдяки пильним громадянам. Цьогоріч зафіксовано 44 таких випадки. Тож, якщо у вас є сумніви щодо якості препарату, звертайтесь до інспекції з контролю за ліками. Її адресу та телефони можна знайти в куточку споживача будь-якої аптеки. Вікторія Галка, Олександр Оленченко. Деталі.